Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Хочу повідомити вас усіх, що мої відео кулінарні зараз будуть не такі, як завжди. Всі розумієте, що в Україні війна, що ми живемо в таких ось похідних умовах. Десь може бути там брудна каструля, брудна сковорідка, одяг не такий, зачіска не така. Так що готуємо з того, що є, коли є світло. Хто прийшов за короткими, лаконічними, естетичними відео, то не до мене, вибачте. Є коментарі, жаліються, що довго, нудно, відео ні про що. Вибачайте, Ютуб великий, страв, рецептів, ну просто уйма. Кожен вибирає все, що хоче. У мене отакий канал, я знімаю отак і поки що буду знімати отак. Так що, ну, якщо не подобається, я ж нікого за руки не тримаю. І що саме якось сумно, що пишуть українці, чи українською мовою, просто користуються перекладачем. Ну, не знаю, друзі, не перетворюйтеся на отих рашистських ботів, які рискають по українським каналам і пишуть всілякі гидоти, щоб напакостити. Ми маємо триматися разом, маємо підтримувати одне одного. Тільки так ми переможемо. У мене є м'ясо і захотілося мені галушок. Страва така і ситна, м'ясна, і мучнеє. І вже давно не готувала, так що приступимо. Так, друзі, щоб не займати ваш час, я не стала показувати відео, як я там ріжу м'ясо, моркву, цибулю. Спочатку я порізала м'ясо, посмажила до рум'яної скоринки, тоді додала через деякий час порізану цибулю, моркву. Я порізала грубо, отак от не сильно мільчила, тому що нам ще потрібно буде стушкувати все. Пропорції можуть бути різні за вашим смаком. Цибулі я сюди додала на 350 грам м'яса, ну десь дві середні такі цибулинки, ну отакі десь. І маленький шматочок моркви, це все, що у мене було вдома в холодильнику. Не хотіла лізти в погріб, бо дуже ще рано. Це по-перше. А по-друге, я і не дуже люблю моркву, багато моркви у м'ясі. Така солодушковатість виходить. Просто для кольору. Ну і трошки для смаку. Посолила, поперчила, не сильно солила, тому що ще будемо куштувати у процесі готування. І от тепер нам потрібно це все гарненько протушкувати м'ясо, щоб до напівготовності майже.
М'ясо свинина. Можна взяти любе, яке у вас є. Тепер потрібно залити це водою і десь півгодинки хай протушкується. Місимо тісто на галушки. Тут у мене кисле молоко є домашнє. Можна взяти кефір любої жирності. Десь приблизно 250 мл, плюс-мінус. Трохи солі, трохи цукру для збалансування смаку. Всипаємо муку. Тісто має бути таке, як на оладки, трохи густіше. Так, сюди пів чайної ложки соди. Я додаю муку, а не гашу в кислому молоці. Так мені сода не відчувається. І трохи треба, щоб тісто постояло. Якраз сода війде в реакцію тоді, коли нам потрібно. Не відразу. Ну, от такої десь густини. Розмішали і залишаємо поки. Прокипіло моє м'ясо хвилин 40 десь отак. Тепер буду закладувати галушки. Набираю десь по столовій ложці і просто закидаю сюди. У мене отак от вийшло, нічого далі не торкаємо. Накриваємо кришкою і хвилин 20 на середньому вогні десь. Через 20 хвилин можна відкрити. Отакі ось вони порозділялися, можна перевернути, тому що вони ще не готові. Якщо де і склеїлись, нема нічого страшного. Нам форма не важлива, прямо ідеальна. Так, дивіться, якщо мало рідини, звичайно, додаємо ще. Ну, отак от десь до половини галушок, щоб вже не підгоріли. І накриваємо ще до готовності. Страва галушки з м'ясом моя готова. Отакі ось вони так виглядають. Ще 20 хвилин пройшло. Спробую. І по солі, і по спеціям не вистачить. Трохи зелені, так, щоб підживити. Ну, можна і не вкидати, мені просто захотілося. Я не буду насипати по тарілкам, презентувати, тому що нам ще їсти рано. Ви і так бачите от в каструлі. Ось м'яско приготовилося. Якщо комусь підкинула ідею для обіду, для вечері, буду задоволена. Так що готуйте, смакуйте.
Бажаю всім миру, мирного дня, мирної ночі, перемоги нам усім, всього самого найкращого. Дякую за лайки, за коментарі. Побачимося обов'язково.